І так, друзі, давненько я не знімав відео. Зараз виходить рідко це робити, так як нам привозять багато всяких отаких от трупів, які ми встановлюємо, робимо людям. Куча роботи, і буває, приїхав, хочеться після роботи щось зробити, заробити, а не знімати відео. А це вихідний день, у нас сьогодні субота. Рішили поки трохи стиралки відкласти в сторону, перебрати братову двадцять один нуль сім. Скинули ми моста, кардан, вихлопну, все повністю розібрали задню ходовку.
А, дай бутилку растворителя зверху.
І зараз трошки тут займаємося дніщем. Зараз я спустюся до нього в яму і покажу, що ми зараз робимо по дніщу.
Е, бутилку.
І так, зняли гнилі якоїсь і так далі тут не було, бо люди ще до нас, в принципі, нормально було це все пушсалом, мастіками це все було оброблено. Деякі є такі чисто моменти, маленькі, по швах. Вчора бралося це все на щітки, на шуруповерти, вечором в п'ятницю. Прочухувалося, прибиралося, протравлювалося преобразователем ржавчини і промастювалося отаким от герметиком. Всі ці шви, щоб туди не затікала вода, там вже все протравлено.
Воно не варилось.
Не варилося, да, тут варити нічого не треба було.
Не, один момент є поддомкратник. Ну я його, наверное, просто зріжу.
Ну да, поддомкратник, і то, сам поддомкратник просто він зріжеться, просто зробиться новий, а так більше тут варити чогось такого не треба. З цієї сторони він взагалі цілий. Так, а, промастили шви повністю. Уже на прочищений і протравлений метал, щоб туди більше не попадала ніяка ні влага, нічого. Тунель він тут уже промастював вчора бітумною мастікою. Так само все це діло в тунелі чухалось, шкребалось, протравлювалося. Зам...
І буде краситись поверх.
Да. І ця вся мастіка, він ще зверху її трохи попіддуває, позакрасює. Отакий от процес.
Оце нормальна обработка називається. Тоді вона ще десять років геть рижечка не буде.
Да. Колотиться вон бітумна мастіка ще з пушсалом, з розтворителем, щоб вона була ріденька, щоб її можна було нормально наносити. Зараз буде ще повторно він наносити сюди мастіку, перекривати нею герметик. Потім це все діло буде ще піддуватися краскою. І будемо збирати нові, вон куплені лежать реактивні тяги. Назад чіпляти вихлопну, мост. На мосту будемо міняти гайку на флянцю ззаді, на хвостовику, так як вона відкрутилася, мост він вже був перебирав, але гайка якась попалася була хренова. Вона відпустилася, вона не, не тримається, вона відкручується.
Треба уточняти момент, що вона дійсно хренова, тому що ми всі розуміємо, що якщо мост Цей редуктор собраний неправильно, то вона відкрутиться. Ну, я хочу ще уточнити момент, що в наше время знайти хоча б гайку не з пластиліна, яка туди крутиться. Я розумію, що може в когось там, ми там в першому ж магазині купили, і в нас все нормально, а в нас ні. У нас нема нічого нормального, в нас одні кізяки продають. Так що приходиться купляти три-чотири гайки, поки одна нормальна не попадеться, поки ти не закрутиш. І це ти зібрав, став, закрутив, два дня поїздив і ти побачив, нормальна вона чи ні.
<clears throat> Да, бо мост перебраний, розпорна втулка там поміняна, подшипники в мосту поміняні. Мост перебраний, масло нове, збиралося все з новими гайками, але вона почала відкручуватися, відпускатися, почала йти.
Просто тому, що гайка така.
Да, гайка хренова. І зараз купили ще пару штук. Будемо зараз це все діло робити, збирати. Думаю, підзніму поки що чисті руки, поки ми лише приїхали і зараз підготовлюємося сьогодні щось далі робити. Передні піддомкратники видно цілі. Це тільки у нас один піддомкратник отут тут загнувся, і то, скоріше всього, що це десь його хтось неправильно. Він не гнилий. Він ніфіга не гнилий, він, він просто вже, да, він тут уже.
Це я його вже збив. Я його маю зрізати.
Він його має зрізати, він такий ще доволі тут.
Він ще крепкий, але я б його вже зрізав би і поміняв би.
Він його зріже, наварить собі потім новий.
Так як це має бути гоночна машина,
Солдат нас.
яка в слідуючому году претендує на установку двохсотсильного шістнадцятиклапанного двигателя.
<laughs>
Це я не смішно. Я реально собі собираюсь інжекторного шістнадцять клоп поставити. Так що все підготавлюється, як ти казав, там із шахматними ці коврики будемо ставити.
Да.
Насчет турбіни я ще думаю, звісно. Чи треба вона мені, чи ні. Ну, от шістнадцять клопчик.
Цій машині ми вмерти не дамо. Хоч це старенький Жигулик, але.
Та де він старенький?
Ну, дві тисячі четвертого року сімерка.
Я живішого поки що не бачив.
Всі говорять, що, кстати, перші ті Жигулі копійки, тих сімдесятих років, там якісь шестерки, тройки. Вони, типа, метал ще був крепший, лучший, а ці вже новіші, що після двохтисячних, там після дев'яностих років був дефіцит металу на AvtoVAZ, і.
А це не з AvtoVAZ, а це з України.
І метал, типа, херовий, блядь.
І хоча казали, що тільки з AvtoVAZ нормальні були, а з України тут повний шлак збирали. Ну, десь то збирали повний шлак. Я не пам'ятаю, там в книжці написано, відки ця машина. Десь з тих районів, де зараз бойові дії.
Ну, куплялась вона в Одесі в автосалоні у дві тисячі четвертому році.
Але железяка тут нормальна.
І желізо нормальне, нема тут якихось дир, гнилі, тут не треба нічого під новий варити повністю, можете подивитися.
Десь якісь тільки не пішли чуть-чуть рижиками братися отут шви оці, то все це діло зачухалося.
То вона стільки від'їздила, тут стільки камня летіло об цей, то там і ріжик був, звісно, де, де вмятина від камня.
Вона ще оброблена тут таким, типу, кузовним герметиком, повністю дно залито. І він крашений в цвіт машини. Можемо бачити тут просто проступай.
Це обробляли перед нами.
Це ще обробляли люди, мабуть, які користувались нею перед нами.
А, заглушки покажи, як я роблю.
Заглушки він герметиком теж повністю все позаливав. І от
Для того, щоб залити масло з пушсалом.
малярним скотчем тут поки я його просто приклав, щоб воно там все позасихало, бо буде повністю в лонжерони кругом в пороги все задуватися, заливатися буде пушсалом, з маслами, з отработками, будемо колотити, варити, заливати повністю, щоб сама машина ще виїздила і виїздила.
Ну, покажи, допустим, порог як. Оце де заливалося, воно воно витікає з порога, виходить.
Поро... Порог він вже був трошки раніше заливав, да, от тут бачите, що все мокре, просто воно там трохи витікало від з тих зливних отворів. Якось так. Будемо зараз по мірі процесу трошки щось підзнімати.
Я як залізу мордою знову в цю мастіку, я вже знімати не буду.
Ну, я буду підзнімати ще. От через то і рідко дуже виходять якісь відео, бо
Треба ще один раунд з телефоном.
бо став, бо став та й робиш. Да. Ще комусь знімати нема, <laughs> як, бо.
Е, збираємо гроші на оператора.
Да. Треба щось підзнімати трошки.
А, ми будемо колдуна чіпляти назад, тільки я не знаю, чи я вгадав з трубкою, тому що трубки до колдуна ніхто не продає. Або будемо Вову просити, хай їде з цим е, розвальцовкою.
Да, кстати, ще теж будемо міняти повністю трубки подачі бензина. І поставимо зразу, у нас тут стоїть карбюратор Solex, якщо хто бачив наші відео про карбюратор Solex. Я раніше знімав був два відео, коли я купляв цей карбюратор, рік по тому, що з ним у нас робиться. Вже, вже якби пройшло два роки, як цей карбюратор на цій машині стоїть.
Що з ним робиться? Їде і літає.
Їде, їде і літає. Да. А, і в нас там стоїть тройник, щоб обратка була, все як завжди, до карбюратора, а ми протягнемо нову трасу, сюди обратку зробимо в бак.
Ще бак треба буде сверлити на обратку. Під карбюратор там на флянцю тільки одна дирка на подачу, на обратку нема.
Ну, будемо переробляти, да, бак, щоб була, щоб була ще обратка.
Треба якусь врезку робити. Бо купляти бак якось не фонтан.
Да, інжекторний бак, блін, зараз купити, якщо можна, просто у нас траса є, все є.
Проще дирку зробити і вивести туди обратку. Але треба її ще якось вивести на дно, щоб воно не цвиркало, коли тебе мало бензина, щоб зверху не текло цим фонтанчиком і ти не слухав цього пісяючого оленя. Як з цим, як з поплавком на всіх «Жигулях» я замітив, в газовому балоні ти або газуєш, або тормозиш, і в тебе, виходить, поплавок стукає об балон.
Інтересний факт.
Так, зараз ще теж будемо, ну, пружина валяється, зараз я почухаю пружину. Купили балончик краски, чисто з балончика, не будемо пульвіком її красити.
Все одно вона буде мінятися скоро.
Пружина, да, пізніше буде мінятися, а ми її поки зараз просто підкрасимо в жовтий колір. Аморти, бачу, у нас сині, пружини ми зробимо жовті. І так, вже розвели краски. Запустили компресор. Пульвіком це все діло задули. Багажник отут, в принципі, це можна робити потім і без уже це все розібрано, це все можна зібрати. Багажник потім, в принципі, окремо буде. А перед буде пізніше перебиратись передня ходова, будуть зніматись повністю рычаги, будуть мінятися в них салінблоки, зніметься рульова трапеція, все, і тоді так само буде задуватись передок. Тут багажник, в принципі, він уже оброблений. Тут усе бачимо під слоєм пилі, грязі. Тут у нас баранник такий, герметик покрасений. Тут, в принципі, так все нормально. Побачимо. Може, тут нічого не буде робитися. Саме іменно тут, тут, де було такі якісь вже у нас моменти, які вже просто вирішили устранити під час того, як ми знімали мост і ці всі діла, вже вирішили навести тут порядок, підкрасити, так як на цій машині планується їздити, в принципі, братові ще хоча б пару років, і щоб не встидно було далі комусь віддати. От така от штука робиться, така обробка. І отак планується зробитися весь повністю кузов, дно. Потім пізніше ми перейдемо до внешки. Будемо перекрасувати машину ще зверху, бо краска вже у нас трохи повицвітала. Тут от трохи було пішли рижики, це все він був зачухав, так ґрунтом чисто дунув. А, такі от моменти є, бо тут був спойлер. Спойлер теж вже готовий під покраску. Трохи він дорівняти ще тут зазори на багажнику, от тут повигризало, отакі от міста. Криша, в принципі, в нормальному стані, машина тут у нас не бита нічого, будуть трохи виставлятися якісь зазори на, на дверях. Тут от на лючку замінено вже замок поставлено, от то тут це, от, де мені тут колись пробували хтось ковиряти, зливати бензин. У мене є одне з моїх відео старих, де в мене були злили бензин, як я тільки лише купив цю машину. Я був сюди закрутив болта, вчепив троса, щоб цю кришку можна було не, не відкривати. Такий був екстрений У мене поступок. Зараз тут уже стоїть замочок. Ну, вона вже трохи така матова, лак з неї позлазив. Вже вона така зачухана трохи. В принципі, наче стан нормальний, тільки помий полірни, але отакі от коцки є, де тут уже краска, десь прилетів якийсь камушок. Це все діло буде теж чухатись. Є в нас шліфмашинка, пройдемося по всій машині. Почухаємо її, десь може треба дочуть якусь там ямку, там маленьку там шпаклянути. Всю машину перетремо. Не знаю тільки, чи за це літо ми встигнемо. Тут уже кінець серпня, осталось пару днів до вересня місяця. А є ще куча роботи, треба заробити грошей. Може, ми вже будемо її перекрашувати вже десь на весну. Нічого з нею не случиться. Ми хочемо, головне, обробити дно, повністю дно до холодів. Будемо заливати це все діло пушсалом. Потім доберемося, залиємо шкоду, я не так давно взяв. І хочу обробити теж дно, в принципі, там оброблено заводським баранником. Під цвіт кузова все задуто, оброблено, все там гарно. Хочу тільки задути пороги, лонжерони, все теж просто залити пушсалом. Це теж будемо про це знімати. В такому от зараз стані машина. От ви бачите, як ми покрасили дно. Зараз дочухається пружина. Пружина вже буде краситись з балончика. Так, чисто, як ото кажеться, аби було, чуханем кардан. Кардан ми красити не будемо. Так, якесь болото з нього повимивати з хрестовин, привести його в божеский вид. Так само мост. Будемо це все сьогодні старатися вже збирати. Зараз уже майже дві години дня. Поки помастили, поки подождали, поки підсохло, поки підкрасили. І будемо зараз потихеньку, хай тільки краска трохи ще візьметься, будемо зараз пробувати потихеньку все це діло збирати. Може, брат сьогодні вийде, якщо все вийде нормально, що ніякий ніде не прийдеться ще болт їхати, докупляти якусь гайку, і самі розумієте, як це буває. Трубки лежать нові тормозні. Якось так. І так, друзі, реактивні тяги нові.
Друзі добрі.
Дві з половиною тисячі гривень комплект.
Умань. Умань. Самі дорожчі, самі кращі. На номера можна, в принципі, не дивитись, це все кізяки.
Умань в магазинах, диви, що продається.
Тобто вони від'їздили три дня. Оце така резина.
Як нам тільки що наш колега, моторист, як його правильно назвати, бо не всі його знають, сказав, що хлопці, викидайте їх нахер, всі ці резинки. Ідіть пресуйте. Ось я запресував. Ось я тільки що нормально БРТшну резину запресував. Я не знаю, скільки мені треба тут ковирятись, щоб я її надірвав. Ось я тільки що оцю пресував сюди, в нову тягу. А оце стандартна в цій тягі. Оця проїздила три дня, вона вирвалася.
Порами. Вона просто порами, як наче задули сюди з балончика її, і вона тут загусла.
Коротше, їдемо, купляємо резину. Все, харе знімати, бо нема коли.
Так, вже вечір. Дозбируємо, дозбируємо машину.
Ні.
Тут вже все оброблено, пофарбовано. Пружини вже зачухані, підкрашені. Так, мост уже стоїть. Тяги всі нові, резинки в них всі запресовані нові. Всі троси вложені по, по
Нові магістралі, подача, обратка, тормоза, А Б С і газ.
да, нові магістралі, подача, обратка, всі трубки тормозні, все вложено так, як треба, по заводу.
Не скажу, що прям по цьому, по, як вони, перфекціоністи.
Да, кабель менеджмент. Так, тут все зроблено.
Да.
Там у нас стоїть колдун.
А, покажи трубку бубликом. Оту. У нас же ж люди не знають, що в Жигулів стоїть така віч, як колдун. Я його називаю А Б С, бо люди не розуміють, а тут хто буде дивитись, теж не поймуть. А, так як в нас люди не розуміють, що є регулятор для тормозів задніх, вони не знають, що до нього ще треба продавати трубку. Зато регулятори вони продають в кожному магазині. От, і так що приходиться брати любу. Це в даному случаї права восьмерка, дев'ятка. Прошлий раз була від Ланоса. Просто так як я її закрутив по самому помідору і не сильно хотів гратися, я по-бистрому розкидав, я просто зрізав шланг ножом і цей перекусив. Поїхав, купив трубку. Тут на цій було написано права, я на глаз чисто вибрав по длині. Ідеально, і щоб не було цього бублика, нема. Розвальцовки під рукою зараз теж нема. Ну, типа, люди ще хуже роблять.
Так, да, троси ручника. Все стоїть як треба. Поки отак от затягнули.
Покажи зелений цей держатель.
Потім ось сюди він йде в свій посадочне місце. Тут кронштейн оцей, який фіксує його, щоб він не тіліпався, у нас його лонжерон там його по землі не волочився. На місце, нові гайки, все зачухано. Тут повністю він йде на тягу і в барабан. Так само і з цієї сторони у нас трос іде.
Ось на красці.
Отут все підкрашено. Ще навіть до пальців трохи поки береться, підкрашено, стоїть на своєму місці. Так само тут
Трубі капець.
кронштейн. Да, трубу трохи там підварили її, ну вона піде на викид. Просто на викид, вона вже отут от сифони по всьому. Ну, коротше, вона піде на викид. Це поки що зараз, щоб якось виїхати, поїздити.
Тиждень.
Накинули все назад, ми її просто викинемо, поставимо другу. Гратися з нею ніхто просто не буде. Хоча заварити можна все.
Ну, нема смисла.
Був би смисл, да. Так. Зараз ми будемо накидати кардан. Накинемо кардан. Зараз трохи поміняємо тут гайку на хвостовику. Підтягнемо хвостовик.
Будемо регулювати хвостовик. Це теж буде веселий процес.
Відрегулюємо. А, зараз не знаю, чи буде видно. Зараз подожди. Я ось от легенько крутю і дивіться зразу на, на барабан.
Люфт.
Люфт іде.
А ти можеш посмикати воно цим хвостовичком, показати люфт.
Люфт іде мінімальний. Люфт іде мінімальний, але ми поміняємо зараз гайку і підтягнемо.
Тут. Дивись, по книжці пишеться, ось бач, допустим, коцка оця, ось оця, і допустим, за цим. По книжці пишеться десять міліметрів, вже редуктор йде на ремонт або на викид. До п'яти міліметрів це ідеальний, три. Ось зараз що, більше трьох міліметрів? три міліметри це ідеальний, це йде з заводу.
Ну, гайку.
Хоча редуктор пройшов двісті тисяч.
Гайку ми поміняємо, зараз підтягнемо, накинемо вже на нього кардан. І що, ми зараз будемо прокачувати тормоза, не забудемо тільки головку від це зняти.
О, це її треба відти збити.
Зб'ємо головку, бо так і буде їздити.
Зато головка завжди буде під рукою.
Так, не світив камеру. Так.
Я воно кронштейн зробив, ти бачив, який файний. На заводі такого нема. На заводі був вищий, він був гімняний. А цей не згниє, знаєш що? Бо він з пластика.
Так, все. Отака у нас вийшла ремонта.
А, кол- колдун, колдун.
Колдун я зняв, колдун стоїть, все на місці, все буде по заводу. А не, а не колхоз, то викинути, то поставити.
Оце, оце потім після прокачки вчіпимо.
Да, зараз будемо прокачувати тормоза.
Даже фіксатор є.
Зараз прокачаємо тормоза, повішаємо кардан і тоді вже, в принципі, зазнімемо вже, як машина виїде.